Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами ось така цікава кадрова задача. Скажіть, який термін дії довідки з місця роботи чоловіка про те, що він не користувався соціальною відпусткою на дітей? Всі ми з вами дуже добре знаємо, що даний вид відпустки передбачений статтею дев'ятнадцятою Закону України про відпустки. І е, також така сама норма є продубльована у е, статті сто вісімдесят другій прим. Кодексу законів про працю. Даною нормою передбачено, що е, даним видом відпустки може скористатися лише один із батьків. Відповідно, законодавець передбачив, що такою відпусткою користується або батько, або мати. Хтось один. Але законодавець не передбачив, яким чином нам переконатися, що другий із батьків не користувався даним видом відпустки за той чи інший період. Відповідно, ми з вами можемо застосувати будь-який доступний метод. Станом на сьогоднішній день склалася така практика, що при, для використання даного виду відпустки один із батьків повинен надати зі свого місця роботи довідку про те, що він не користувався даним видом відпустки за той чи інший період. Проте повернімося до нашого запитання, який термін дії цієї довідки? Відповідь криється в логіці, тому що дана довідка не передбачена жодним нормативно-правовим актом, відповідно, і термін її дії також не передбачений жодним нормативно-правовим актом. Давайте будемо розбирати на прикладі. Наприклад, ваша працівниця приносить вам довідку з місця роботи свого чоловіка про те, що він не користувався даним видом відпустки, і дана довідка датована першим травня. Скажіть, а ви будете певні, що чоловік вашої працівниці не скористався даним видом відпустки, починаючи з другого травня чи починаючи з третього травня? У вас такої гарантії немає. Відповідно, термін дії такої довідки лише на дату її видачі. Відповідно, більшість з вас при розв'язку цієї задачі виявилися абсолютно праві. Довідка така дійсна лише на дату її видачі. Тож я вам усім дякую за увагу та до нових зустрічей!